А ти на
Так, шановні колеги, Христос Воскрес! Всіх радий бачити.
Там можливо.
Починаємо засідання нашої депутатської комісії. Шановні колеги, всі планшети включені? Включені, значить, реєструємося тоді. Прошу реєструватися.
Ти на шістнадцять три? То добре, потім зізвониш. Ти сама пишу.
Так, за чотири кворум є. Починаємо нашу роботу. Шановні колеги, я пропоную проголосувати за порядок денний за основу. Голосуємо за порядок денний за основу.
Хай дує, нашу закре. Слухай, воно поламає не поламає.
Так.
Кому дує, то
Ольга Васильівна, ви як?
Я не чую. Ну як скажеш.
За три. Хтось не проголосував, колеги, хто не проголосував?
За три, один відсутній.
Ольга Васильівна.
Як я, я за?
Не, не проголосував. Давайте повернемося до це.
Ну, переголосуємо ще раз.
Переголосуємо, це, ваші планшети трошки вже.
Зараз ще ні, а там планується.
Так, голосуємо за основу.
Ну, потім скажу. Я не буду.
Так, за чотири.
То не дійсно головне, щоб у нас були мозги, знаєте, були спокійні.
Дякую. Шановні колеги, я пропоную включити в порядок денний два питання. Перше питання про внесення змін до програми забезпечення мобілізаційної підготовки та оборонної роботи місцевого значення на двадцять п'яте двадцять сьоме рік.
Такі ще колишні, що не
І друге питання про внесення змін до програми земельних відносин і охорони земель на території Бродівської міської ради на двадцять друге двадцять п'яте роки.
Хай тільки щось там тикають.
Нема, колеги, заперечень? Якщо нема заперечень, пропоную включити порядок денний. Голосуємо.
Добрий день.
Добрий день вам.
Пробачте, будь ласка. Таке скромніше.
Так, голосуємо. Так, за чотири рішення прийнято. Шановні колеги, є ще доповнення, зауваження до порядку денного? Якщо немає, пропоную голосувати за основу. В цілому. В цілому. В цілому, в цілому. Перепрошую, в цілому. Так, голосуємо за порядок денний в цілому. Так, за чотири рішення прийнято. Дякую. Шановні колеги, так, починаємо. Перше питання. Е, програма підтримки розвитку місцевого самоврядування у Бродівській міській територіальній громаді на двадцять п'ятий двадцять сьомий рік. Прошу, Руслана Іванівна. Так. Програма. Програма розвитку місцевого самоврядування.
Я йду. Шановні члени бюджетної комісії, пропоную вашій увазі е, зміни до програми, яка була зазначена, а саме в статтю витрат представницькі статтю витрат представницькі витрати збільшити суму видатків е, сто тисяч. У нас було передбачено п'ятдесят, вже в нас були е, три заходи, і ну, у нас нам і зараз є поїздка передбачена, і нам буде бракувати грошей. Ми передбачили сто тисяч. Прошу підтримати.
Шановні колеги, є запитання? Якщо немає, пропоную голосувати за даний проект рішення за основу і в цілому.
День менше є? Подумай.
Голосуємо.
Ні, зараз є земельне питання, потім дамо до виконання. Взяти питання.
За п'ять рішення прийнято.
Відділі окремо.
Дякую. Дякую вам. Так, слідче <clears throat> питання.
Ну, ну, то ми тоді
Е, програма підтримки розвитку культури Бродівської міської Бродівської міської територіальної громади на двадцять п'ятий двадцять сьомий рік.
Та як тридцять.
Прошу.
Дітей.
Ірина Павлівна.
Шановні члени комісії, просимо підтримати зміни до програми, що стосуються збільшення фінансування комунальної установи «Музичне товариство «Боян» на п'ятдесят тисяч гривень, що буде передбачатися для транспортних витрат і перевезення учасників ТОТ.
Шановні колеги, нема запитань?
Джерело. Завжди кажіть джерело.
Джерело.
Перерозподіл.
Е, З перерозподілу коштів міського бюджету.
Васильна, з резервного беремо і з благоустрою. Ну, ще третє я джерело є.
Нема запитань?
Вона
Тоді пропоную голосувати за даний проект рішення за основу і в цілому.
Просимо підтримати.
І зараз ще давайте програму сюди сто тисяч.
Голосуємо, колеги.
Мобілізаційну. Так, і мобілізаційну.
Так, за п'ять рішення прийнято. Дякую. Так, слідуюче питання про внесення змін до програми.
Що маємо роботу?
Я перепрошую. Про внесення змін до програми проведення будівництва, реконструкції капітального поточного ремонту та утримання комунальних доріг Бродівської міської ради на двадцять п'ятий двадцять сьомий роки.
А це на питання
Так, доброго дня всім. Пропоную внести зміни до даної програми, а саме передбачити додатковий фінансовий ресурс по даній програмі в сумі один, додатковий фінансовий ресурс в сумі один мільйон гривень на поточний ремонт е, доріг. Це на поточний ремонт асфальтобетонних доріг міста Броди.
А як зробити
Загальна сума по поточному ремонту буде складати два мільйони гривень.
рішення суду, що мільйон на дороги.
Шановні колеги,
Мільйон на дороги.
На які?
Е, Це є асфальтобетонним покриттям, дороги з асфальтобетонним покриттям один мільйон гривень. Додатково на поточний ремонт.
Де?
В Бродах.
А
Якщо, ну, де, де необхідно буде, комісія встановить, бо зараз комісія
А, де необхідно.
джерело фінансування.
буде.
Десь на благоустрій.
Прошу? Джерело. Ми позичаємо по, по програмі благоустрою, позичаємо один мільйон гривень.
Віддамо.
Скільки ви берете зараз благоустрою?
Зараз я вам скажу, Оля Василівна.
Загальну суму.
Загальну суму я вам скажу. З благоустрою ми беремо, Ольга Василівна, два мільйони дев'яносто сім тисяч сто сім гривень.
Добре.
І з резерву беремо, але то на інше.
Тут,
Зараз я розкажу вже.
Добре, два мільйони сто сім е, тисяч. Добре. Е, наступне питання, Руслан. Ну, то не по е, суті, але ціка-, хотілося би знати, чи буде та дорога Броди-Соколівка ремонтуватися?
ну, дивіться, приїжджати. Так як ми попередньо ще розмовляли з ним, коли вони вирізали вже дорогу ці узбіччя, вони обіцялися нам, що цю дорогу вони поправлять десь ближче в травень-червень місяць.
Так.
Попередньо телефонували Золочівської адміністрації, також знавали про стан дороги, ми їм писали листи, така, також департамент, що негайно потребує ремонту, бо дорога аварійної ситуації. Обіцялися щось там зробити. Наскільки, на яку суму нам не сказали, і ну, там точ, точних дат теж нам не назвали. Сказали травень-червень, а коли це буде?
А тут таке враження, що розчистили узбіччя, щоб люди мали як ями минати.
Об'їжджати я.
Так. Добре, дякую.
Прошу.
колеги, є ще запитання?
Якщо немає, пропоную голосувати за даний проект рішення за основу і в цілому. Голосуємо.
То вівторок сесія.
Так, за п'ять, рішення прийнято. Дякую. Так, слідуюче питання про внесення змін у програму забезпечення мобілізаційної підготовки та оборонної роботи місцевого значення на двадцять п'ятий двадцять сьомий роки. Прошу, Григорій Богданович.
Добрий день, шановні члени комісії. Дану програму пропонується збільшити на чотириста тисяч. Це суто на перевезення мобілізованих осіб до частин несення служби, місць несення служби. Бо дані кошти майже використані, там лишилося трошки. І так що в нас постійно виникають не проблеми, а потреба в доставці цих е, мобілізованих осіб, і ми просимо додати.
Не тільки ми за ці підтримуємося бюджету.
Скільки ми передбачали?
У нас договір був чотириста тридцять тисяч, був передбачений договір на перевезення згоди, але ще були передбачені кошти на поштові послуги, ті, що відсилати конверти, і в середньому акт виходить, ну, сто двадцять тисяч, сто тридцять тисяч в місяць.
Передбачали чотириста п'ятдесят тисяч.
Так.
Дуже часто їздимо, бо проблема в тому виникає, що
В місяць у нас виходить дванадцять.
дванадцять поїздок і один чоловік, два чоловіки, і ми змушені вести, бо треба виконувати план по мобілізації, і ми змушені вести по одному, по два чоловіка, і того виходить такі витрати.
Це така програма якраз ми поза
Ну, то
Ми її поза.
Все зрозуміло.
маємо.
То не, що ми там сім, шість вони зібрали, а кожної поїздки в місяць ми одинадцять-дванадцять разів їздимо.
У нас дванадцять, в лікарні десять, в закладі дев'ять. Ну, не менше того.
Яна Андріївна, то звідки, з резервного?
Ні, то ми даємо з благоустрою. З резервного ми, Оля Васильівна, дамо все на дошкільний заклад номер дев'ять, система опалення. То так буде логічніше.
Ото з благоустрою, добре.
Нема більше запитань?
А на перевезення ще триста тисяч Руслана Іванівна ще вишукала е, по економії коштів по енергоносіях, по теплопостачанню і по електроенергії, так, по платі.
Ну, то, то
У
А сто тисяч
все разом.
нас є оренда, як є оренда приміщень, відповідно є відновлення касових видатків щодо, які були, ну, за газ оплачені, за світло, за, за опалення, і вони відновлюються в нас, і ми мали
з благоустрою. Так платилися кошти.
То по всіх установах економія за теплопостачанням за...
Ні, по виконавчому комітету.
Розпорядник коштів до пропозиції.
Шановні колеги, є ще запитання? Якщо немає, пропоную голосувати за Даний проект рішення за основу і в цілому. Так, голосуємо. Так, за п'ять рішення прийнято. Дякую. Так, слідуюче питання. Про внесення змін до програми розвитку земельних відносин і охорони земель на території Бродівської громади на двадцять другий — двадцять п'ятий роки.
Всім доброго дня. По даній програмі пропонується виділити тридцять шість тисяч гривень на е, по даній програмі пропонується виділити тридцять шість тисяч гривень, з них одинадцять тисяч на виготовлення технічних документацій з експертних грошових оцінок і двадцять п'ять тисяч на виготовлення технічних документацій з нормативно-грошової оцінки земель населених пунктів та земельних ділянок.
Дякую. Тільки всі голові, бачите, зауваження, джерела це.
То мова йде, ну, джерела фінансування раз, і друге, мова йде про які земельні ділянки?
Так.
Ті, які будуть виставлятися.
Зараз буде ті, що виставляють на аукціон.
Що ви кажете?
Джерела фінансування.
Джерела фінансування, так?
Спеціальні спеці... виконання перевиконання спеціального.
Ну, е, нема більше запитань? Тоді пропоную голосувати. Хто за даний проект рішення? Голосуємо за основу і в цілому. Так, за чотири дані.
А чого я, я голосувала?
Можемо проголосувати, якщо переголосувати.
Переголосуємо, я голосувала.
Ну, ну там бачите, ну, давайте, колеги, повернемося, переголосуємо.
Так.
Так, голосуємо, колеги. Так, за п'ять рішення прийнято. Дякую. Так, слідуюче питання про внесення змін до показників Бродівського міського бюджету на двадцять п'ятий рік. Прошу, Тетяна Андріївна.
Шановні депутати, проект рішення пов'язаний з показників бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік міститься по суті такі зміни. Зменшуються видатки по таких статтях. По виконавчому комітету по статті оплата теплопостачання зменшується на двісті п'ятнадцять тисяч, оплата за електроенергію на вісімдесят п'ять тисяч, Стаття «Організація благоустрою населених пунктів» на суму два мільйони дев'яносто сім тисяч сто сімдесят. Зменшуються кошти по статті «Резервний фонд місцевого бюджету» на суму мільйон дев'ятсот сорок дев'ять тисяч шістсот двадцять три гривні. А також збільшуються кошти за рахунок перевиконання дохідної частини спеціального фонду за рахунок продажу земельних ділянок несільськогосподарського призначення на суму чотириста дев'яносто чотири тисячі двісті сімдесят. Куди спрямовуються дані кошти? п'ятдесят п'ять тисяч спрямовується на придбання жалюзей в сесійний зал міської ради площа Ринок один. Спрямується сто тисяч на програму підтримки розвитку місцевого самоврядування в Бродівській міській територіальній громаді на двадцять п'яте двадцять сьоме роки. Прошу.
Я не вам.
Збільшуються кошти в сумі два мільйони сімсот на капітальний ремонт системи опалення будівлі Бродівського закладу дошкільної освіти номер дев'ять Бродівської міської ради Львівської області, вулиця Коновальця, один А. п'ятсот тисяч збільшується на капітальний ремонт підвального приміщення будівлі комунальної установи Народний дім села Комутинниця. п'ятдесят тисяч збільшується на комплексну програму підтримки розвитку культури Бродівської міської територіальної громади двадцять п'ятий двадцять сьомий роки. Мільйон збільшується на, на програму проведення будівництва реконструкції капітального поточного ремонту та утримання комунальних будівель Бродівської міської ради на двадцять п'яте двадцять сьоме роки. чотириста тисяч збільшується на програму забезпечення мобілізаційної підготовки та оборонної роботи місцевого значення на двадцять п'яте двадцять сьоме роки. І тридцять шість збільшується на програму земельних відносин. тридцять шість тисяч. Прошу підтримати даний проект рішення.
Шановні колеги, є запитання?
У мене є запитання, Тетяна Андріївна, от ми вже до травня чотири місяці прожили в цьому році. Яка тенденція з, наш... з виконанням бюджету?
Бюджет виконується непогано. Станом на перше четверте вісімнадцять і дев'ять відсотка перевиконання, тобто сто вісімнадцять і дев'ять.
До першого кварталу.
Так. Але при уточненні бюджету увагу будемо звертати не те, як виконується бюджет за звітний період, а як він виконується до річного, річних призначень, щоб мати до кінця року виконання.
Зрозуміло. І ще в мене питання, а спеціальний фонд?
Спеціальний фонд, на, коли я готувала проект рішення, виконання, перевиконання становило чотириста п'ятдесят вісім тисяч двісті сімдесят. Ото ми зараз його спрямували. А на сьогоднішній день, бо я в відпустці, сто десять тисяч вже є знову. То ми з тих сто десять, тридцять шість ото на ту програму земельних відносин зараз і робимо.
Нема запитань? Якщо немає, пропоную голосувати. Хто за даний проект рішення, голосуємо за основу і в цілому. Так, за П'ять. Рішення прийнято. Дякую. Дякую, Тетяна Андріївна. Так, слідуюче питання про затвердження рішення виконавчого комітету Бродівської міської ради від чотирнадцятого нуль четвертого двадцять п'ятого року номер сто сімдесят п'ять дріб нуль два нуль два прийнято в міжсесійний період.
Е, Шановні депутати, в міжсесійний період було виділено кошти згідно розпорядження, е, розпорядження начальника ЛО від тридцять першого третього двадцять п'ятого року номер триста чотири про внесення змін до показників обласного бюджету. Для нашої територіальної громади було виділено вісімсот одну тисячу е, на, м, е, на предмети забезпечення викладання навчального предмету захисту України. вісімсот одна і потребував нашого співфінансування вісімдесят дев'ять тисяч. Відповідно, рішенням виконкому ми прийняли таке рішення і хочемо це погодити, затвердити на сесії. Прошу підтримати.
Зрозуміло. Нема, нема запитань. Тоді пропоную голосувати. Хто за даний проект рішення, голосуємо за основу і в цілому. Так. За чотири, один депутат утримався, рішення прийнято. Дякую.
Дякую.
Шановні колеги, крайнє питання різне. Хто має бажання в різному порозмовляти?
Я, я, я хочу, Руслан.
Прошу.
Ви знаєте, про що я хочу сказати. Ну, реально, розумієте, там той поворот, там немає тротуару, там ями, там, там той теж недалеко, там біля другої школи, Руслан знає, там, розумієте, вони грейдерували, чи він погано того ковша, чи він один раз пройшов і все.
А де то саме, Алла, де робите?
І там такі от ями. І ті машини, ну, отак от ковиляють, діти йдуть, тротуару нема. Ну, до біди реально тут далеко. Коли то дитина чи під машину, мені особисто, добре, я за вами їду, вона в яму на ровері скочила і мені чи під машину не впала з того року.
Руслан, виїдьте на другий тиждень,
Будь ласка,
Та я вже
що зараз дивіться.
зробіть, може просто проконтролюйте, бо він, певно, недобре то робить.
Там дуже багато людей їздить, бо до садіку доходить.
Вон там ті от нас на Білих дорогу роблять, о там той грейдерист, він файно грейдерує. Він того ковша і по десять разів і туди, і сюди. Той собі тако на халяву опустив як-небудь, і там такі аж вибоїни, розумієте?
Тут проблема.
І Ірина Маркіянівна, що там з тою будівлею на Білих? Давайте щось робити, я вас дуже прошу.
Безпосередньо.
Ну давайте, я вас дуже, ну страшно.
А там, е, Маркіян, там, там не було якесь рішення суду, що не було нічого, так?
Діти бігають. Давайте щось. Ми можемо щось зробити, ну, стра-, ну чесно. Діти там весь час бігають, кожен день. І ти попробуй їх звідти не женеш, ти їм слово, вони тобі десять.
Ми на цю тему з головою говорили, на вівторок вам дамо відповідь.
Хоч щось, бо ну, то реально дуже, дуже Страшно. Ну, там видно, що там ті кирпичі сипляться. Вони вже десь від старості, той цемент чи що. І воно дитина біжить, воно тако за ногами тиць, тиць, тиць падає.
Ну, воно постійно під відкритим це.
Земля не наша. Що
На білих, оце колись щось Ступак весь час просив, там літо прийшло, зараз літо буде, там зараз буде, там купа дітей буде. Я своїх там маю, ну за своїми хоч.
Там є проблема, що то є земля Міністерства оборони, ви пам'ятаєте цю всю історію, і тому на, на землі не нашій, не комунальній стоїть майно, яке не наше.
Я знаю, так. А ж тоді якось Ступак казав, що його ж взяли під. Е, е, що міська рада взяла її те майно під себе, ні?
Під що?
Що Ступак напутав чи що?
Та ні.
А.
Короче, капець якийсь страшно, літо яке.
Шановні колеги, є ще запитання?
Немає.
Якщо немає, я всім дякую, <clears throat> бажаю всім міцного здоров'я, вашим родинам і мирного неба нам. І до зустрічі.